Дах і підлога згоріли наскрізь. Прибудова до гуртожитку знищена вогнем. Громада Луцька попрощалася із героєм Дмитром Гончаруком. Водій, що виїхав на зустрічну, не визнає своєї вини в Д Т П. Шість тисяч доларів, щоб виїхати за кордон. п'ятнадцяте червня і вісімнадцята сорок п'ять в Україні. В ефірі телеканалу Аверс інформаційний випуск новин на часі. У студії працює Марія Петручик. Мирного усім вечора. Завтра Луцьк прощатиметься одразу з трьома полеглими захисниками. Іваном Бондаруком, який загинув десятого червня у Запорізькій області, Сергієм Доценком, що поліг одинадцятого червня у Запорізькій області, і Геннадієм Сижуком, чиє життя обірвалося десятого червня на Донеччині. Відспівання розпочнеться з чотирнадцятої години у кафедральному соборі Святої Трійці. Івана Бондарука та Геннадія Сижука поховають на міському кладовищі у селі Гаразджа, а Сергія Доценка на цвинтарі у селі Липляни. На війні загинув мешканець Нововолинська Сергій Савонік. Герой поліг на тридцять восьмому році життя. Коли військового зустрінуть вдома та поховають, повідомлять згодом. Колківська громада у жалобі за Україну загинув житель села Куликовичі Олександр Царук. Герою було двадцять чотири роки. Він поліг десятого червня неподалік Донеччини. Кортеж із загиблим вдома зустрінуть завтра орієнтовно о дванадцятій тридцять. Поховають Олександра Царука теж завтра у рідному селі Куликовичі. Вічна шана полеглим захисникам і співчуття їх рідним. Луцька громада сьогодні попрощалася із військовослужбовцем Дмитром Гончаруком, який віддав своє життя у боротьбі з російськими окупантами у Запорізькій області. Героя не стало на тридцять сьомому році життя, і весь шлях ще був попереду.
Сьогодні, п'ятнадцятого червня, у кафедральному соборі Святої Трійці родину героя та небайдужу громаду об'єднало спільне горе. Відбувся чин похорону лучанина Дмитра Гончарука.
Хто, як не ми, люди, розрізняємо, що таке добро і що таке зло.
На превеликий жаль, дорога родина, не тільки в ваше серце, не тільки в вашу сім'ю, вашу родину прийшло зло і смерть. Вона прийшла у всю Україну.
Дмитро Гончарук провоював у лавах Збройних сил України менше двох місяців. Його серце перестало битись десятого червня.
Нема просто слів щось сказати. Ви розумієте, це дуже велика біль для, для рідних, для нас всіх.
А я подруга мами. Царство небесне, хорошому синові. Хай їм буде світла дорога до раю. Хороша дитина, світла дитина. Хай спочиває з миром.
Подруга дитинства Дмитра пригадує ті щасливі моменти, коли вони разом гостювали в своїх бабусь, а про можливу війну з сусідньою країною ніхто навіть не міг подумати.
Так, веселий, компанійський, завжди, кажу, завжди за будь-який двіж, як, скажімо, в юності, в дитинстві був. Зараз не, не скажу, не знаю, який. Я думаю, що він такий лишився, тому що на кожному фото він усміхається на всі тридцять два зуба і е, завжди на позитиві. Таким ми його і запам'ятаємо, позитивним, хорошим другом.
Загинув Дмитро Гончарук під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Жереб'янки Василівського району Запорізької області.
Це мій зять. Він мало провоював. Його призвали тільки недавно. Дай два місяці немає.
Поховали захисника з усіма почестями на міському кладовищі у селі Граджа.
На жаль, сьогодні провели ще одного героя, ще одного лучанина, який віддав своє життя у війні з російськими окупантами. Молодого чоловіка, в якого залишилась дружина, в якого залишилась сім'я, родина. Нашого героя, який, не оглядаючись назад, розуміючи загрозу для свого життя, для свого здоров'я, пішов захищати Україну, пішов захищати наше місто, всіх нас, для того, щоб не відбувалося тут таких жахіть, які відбуваються, на превеликий жаль, в деяких інших містах на сході і на півдні України. Тому нашому герою вічна пам'ять, честь і шана. І дай Боже, щоб ця війна якомога швидше завершилась нашою перемогою і з якомога меншими втратами.
Юрій Куцик, Неля Прокопчук для новин на часі.
На вулиці Космонавтів чотири вщент згоріла квартира, яка прибудована до багатоповерхового гуртожитку. Загоряння сталося у той час, коли господарі були на вулиці. Чому трапилася пожежа, рятувальники повідомлять згодом, а от технікою безпеки у гуртожитку потрібно зайнятися негайно.
Скрізь пройшовся, все повідкривав.
Пожежа ліквідована. От, е, сталася пожежа на першому поверсі в прибудові до п'ятиповерхового будинку.
А скажіть, будь ласка, люди говорять, що чули вибухи.
Е, на момент прибуття перших підрозділів ніяких вибухів ми не чули, не було.
Пожежа сталася у прибудові до багатоквартирного гуртожитку на вулиці Космонавтів, чотири. Таких тут ціла стіна. Люди добудувалися на кілька поверхів вгору. Попри те, що на місці працювало з десяток рятувальників, полум'я повністю знищило помешкання за лічені хвилини. Прогорів дах та підлога у підвал. Ще трішки і зайнялася б сусідня квартира. Усі поверхи задимлені, всередині гуртожитку нічим дихати. Людей довелося евакуйовувати. Проте під час евакуації виникла наступна проблема. Допоміжні двері були замкнені на ключ, а де ключ – невідомо.
Кажуть, що відкрити, бо диму багато. Диму дуже багато.
Нічого не знаю, я на кухні була, чую, мені димом чути і не можу зрозуміти, що.
Ну це вже дурдом, я вже кажу, це вже йде до такого, що вже не... Ви підніміться на другий поверх, подивіться на лестницях, що там робиться. Там хламу, там страшне. Там хламу закриті всі ці. Це, це я не знаю, це вже борешся, говориш, як це людині не доходить. Бачите, як їде до вас? Оце голова правління має так бути.
Поверха були задимлені. Другі, всі поверха були задимлені, скрізь були вікна закриті.
А скажіть, будь ласка, як звідси вийти? Там двері бокові заблоковані. Треба йти через...
Сюди є прохід. В цю квартиру є прохід через цю кімнату. І через коридорами можна вийти. І можна вийти навіть на ту сторону.
Угу. Але це треба йти через цілий гуртожиток.
Да, да, да. Багато втрачається часу.
Коли все погасили, прибула і голова О С Б Б.
Валь, що в тебе тут було? Що загорілося? Розетка там загорілася. Як розетка загорілася, якщо стоїть П З В? А як? А чому тут у вас стоїть П З В? Все зробо-, все сработало, все завжди відключається.
Наголосимо, у цьому гуртожитку дуже багато прибудов і невідомо яким чином там підведені комунікації. Це і могло призвести до пожежі. Також у гуртожитку заблоковані усі пожежні виходи. Голова О С Б Б Людмила Гладун нарікає, мовляв, це все мешканці.
Скажіть, будь ласка, оці двері, чому вони були зачинені?
Ну, тому що вони закриваються, тому що ходять е, посторонні люди. У нас були неодноразово кражі. Вони це по цій частині вони сушать свій одяг. І закриваються, ключі є в трьох місцях.
І я поїхала в управління собі, далі по роботі робити. Я ж не можу стояти, стерегти кожну. Там е, с- е, центр перекритий, поки таксі до мене приїхало, поки я приїхала.
Угу.
Відкрила зразу. І ще одна, де ключі храняться, у нас теж тут в одному місці. Людина теж на роботі.
Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин на часі.
І нам уже стало відомо імовірну причину виникнення загоряння. Пожежники кажуть, вогонь спалахнув через коротке замикання електромережі. За минулу добу Збройні сили України ліквідували п'ятсот вісімдесят окупантів, а також знищили дванадцять танків, чотирнадцять бойових броньованих машин, десять артилерійських систем, реактивну систему залпового вогню, вертоліт, дев'ять безпілотників оперативно-тактичного рівня, а також три крилаті ракети. Наші захисники знищили і двадцять чотири автомобілі та три одиниці спецтехніки.
Російські окупанти завдали ракетного удару по Україні крилатими ракетами повітряного базування Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, а також ударними дронами типу «Шахед». Чотирма літаками стратегічної авіації Ту дев'яносто п'ять М С здійснено чотири пуски крилатих ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять з Каспійського моря. Одну із ракет вдалося знищити, решта влучили в промислові об'єкти на Дніпропетровщині. Іранські шахеди противник запускав з північного та південного напрямків. Усі двадцять ударних дронів знищено. Крім того, збито ворожий розвідувальний Б П Л А оперативно-тактичного рівня на східному напрямку. За уточненою інформацією, протягом минулої доби російські окупанти завдали ракетно-авіаційного удару по Україні, застосувавши шість крилатих ракет повітряного базування Х двадцять два, чотири крилаті ракети морського базування «Калібр» та сім іранських ударних дронів типу «Шахед». Під час атаки знищено дев'ять повітряних цілей, три крилаті ракети «Калібр» та шість іранських ударних дронів «Шахед».
Ну і загалом за минулу добу ворог завдав тридцять вісім авіаційних ударів і здійснив близько п'ятдесяти двох обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Напередодні на вулиці Центральна у селищі Колки ВАЗ зіштовхнувся з мотоциклом. На мотоциклі їхав сімнадцятирічний юнак, його шістнадцятирічна пасажирка унаслідок аварії травмувалася. Її госпіталізували до реанімації. На автодорозі у селі Оконськ легковик «Пежо» збив сімдесятитрьохрічного велосипедиста. Пенсіонер травмувався унаслідок аварії, його госпіталізували до лікарні. За кермом легковика був мешканець Маневич. Слідчі розпочали кримінальне провадження і нині досудове розслідування триває.
Ну а напередодні ввечері на вулиці Домни Гордіюк у Луцьку патрульні помітили автомобіль «Ауді». У нього не горів габаритний ліхтар, тому правоохоронці спинили транспортний засіб. Але під час спілкування з водієм копи помітили, що той нервується, тому провели поверхневу перевірку. У кишені чоловіка виявили два зіп-пакети із білою речовиною, що нагадує наркотичну. А от у сумці пасажира авто патрульні виявили предмет, що нагадує револьвер. Правоохоронці викликали на місце слідчо-оперативну групу. Ну, як стало відомо, Держпраці розслідує, чи були порушення на будівництві, де двох чоловіків засипало землею. Нагадаємо, минулої п'ятниці, дев'ятого червня, у Луцьку двох чоловіків засипало шаром ґрунту, коли вони перебували на дні траншеї, де міняли труби. Одного з чоловіків за декілька хвилин відкопали рятувальники, іншого ж звільняли з земляного полону біля години. Постраждалі працівники товариства з обмеженою відповідальністю «Зеніт». Для розслідування обставин і причин нещасного випадку утворена спеціальна комісія. Відповідно до порядку розслідування та обліку нещасних випадків, професійних захворювань та аварій на виробництві. Станом на чотирнадцяте червня спеціальне розслідування уже розпочате. Як раніше повідомляла поліція, розпочато і кримінальне провадження за статтею двісті сімдесят другою Кримінального кодексу України. Тут йдеться про порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою. Після страшної аварії був на межі життя і смерті, вижив і залишився інвалідом. Як сталося Д Т П у Нововолинську, зафіксовано на відеореєстратор очевидців. Але хто винуватець в суді не могли з'ясувати шість років. Один із автомобілів взявся обганяти одразу чотири машини, а далі сталося лобове зіткнення. Водій, котрий здійснював обгін, запевняє суддів, що не винен і хоче, аби його виправдали. А от потерпілий просить моральну компенсацію.
Мав бізнес, мав життя, мав все. Розвернули на сто вісімдесят градусів, взутися, вдягнутися тільки за допомогою дружини. Нога не гнеться, всередині там більше одинадцяти операцій. За шість років я ні разу не почув вибачення даже.
Взагалі свою вину не визнаєте?
Не визнаю.
Обвинувачений Олег Чапюк того дня керував чорним «Фольксваген Транспортер». За кермом зеленого «Мерседес Віто» був Анатолій Сайчук. Ось кадри, як влітку дві тисячі шістнадцятого «Фольксваген» почне обганяти одразу кілька автівок. За мить буде страшна аварія.
Хто винен, з'ясовують вже сьомий рік.
Ця справа мала б вирішитися за п'ятнадцять днів, не більше. Там було все ясно, видно було на, на знімках, виїхав на зустрічну смугу. Він же обігнав цю колону і міг стати туди, міг проїхати отак повз, там дуже широка дорога, дуже широка дорога, там в базар чотири машини стає. Значить, він відволікся на телефон або був під якимось впливом. Ну, не, невідомо, як так можна людина їхати, коли їй навіть моргають. Я побачив, що щось не те. Але це ми тільки довго розмовляємо, це все секундне діло. Я поморгав дальнім світлом, посигналив і бачу, не реагує, почав гальмувати. І тут
Нововолинський суд визнав пана Олега винним у Д Т П. Чоловік тоді теж неабияк постраждав. Йому присудили три роки ув'язнення, але звільнили від відбування покарання – рік іспитового. Втім, чоловік хоче, аби його виправдали. В скоєнні Д Т П він звинувачує не себе, а пана Анатолія.
Переконавшись, що не було е, встречної. Потім дивлюся, там колона йшла, я е, їхав, зразу з'їхав на обочину. Думаю, е, тут їде встречна, якраз і зразу в мене в'їхав. Е, Якщо б е, він поїхав би або став би на, то, то на дорозі, а так аварія, якщо б він не в'їхав, в мене аварії б не було.
Він міг зупинитися і, ну, як кажемо, пропустити рух автомобіля по правій для нього обочині. Чомусь Сайчук поїхав на праву обочину, хоча небезпеки на його полосі руху не було. Він і порушив правила дорожнього руху, і його дії як водія призвели до зіткнення транспортних засобів.
Далі судді слухають уже потерпілого.
у мене зафіксований гальмівний шлях. При гальмуванні зривається праве колесо. Воно так і є. Є відео, де є два гальмівних шляха. Коли машина вже загальмована, вона йде по траєкторії по прямій. І її потягнуло вправо, бо права сторона взірване колесо. Там видно все, на асфальті два чітких сліда. Чапюк як їхав, так і їхав. Він навіть не гальмував.
Перед ним було три, це чотири автомобіля, які він почав обганяти. Вже на момент здійснення обгону він бачив про те, що він не зможе таку кількість обгону машин обігнати. Тобто вважаємо, що саме з цієї, з цього моменту і починається, скажімо, його небезпечні дії.
Анатолій Сайчук хоче стягнути з обвинуваченого мільйон гривень моральної шкоди. Місцевий суд задовольнив його позов частково – триста сімдесят тисяч гривень. Тепер же колегія апеляційного суду збільшила суму моральної шкоди до шестисот п'ятдесяти тисяч гривень. Олега Чапюка судді не виправдовують. Олена Лищук, Неля Прокопчук для новин на часі.
Один був працівником Ковельського центру комплектування, інший – звільнений у запас солдат-стрілець роти охорони. А разом вони взялися організувати незаконне переправлення за кордон військовозобов'язаного. Така версія слідчих. Нібито клієнт мав виїхати до Польщі через Устилуг. Обох чоловіків взялися судити.
Якщо вірити матеріалам справи, то ця історія розпочалась у селі Світязь влітку минулого року. Там звільнений у запас солдат-стрілець нібито взявся допомагати військовозобов'язаному виїхати із України. Мовляв, за нього домовився із офіцером Ковельського центру комплектування.
З шостого липня по тринадцяте серпня минулого року сприяв порадами щодо незаконного переправлення через державний кордон України до Республіки Польща та надавав засоби, підроблені документи, що надавали змогу перетнути державний кордон України.
За версією правоохоронців, офіцер центру комплектування повідомив військовозобов'язаному, що зробить відповідні документи, аби той виїхав через пункт пропуску Устилуг. Так би мовити, ціна питання – шість тисяч доларів США. Спочатку тисячу доларів за організацію, а далі зустріч у Володимирі на автостанції. Мовляв, під'їде той самий солдат у запасі.
Дав вказівку придбати квиток на автобус міжнародного сполучення в будь-який населений пункт Республіки Польщі, а також повідомив, що до нього має під'їхати особа, особа чотири, якій він має надати грошові кошти в сумі п'ять тисяч доларів США за документи, які будуть підставою для його незаконного виїзду через державний кордон України.
Слідчі запевняють, що зустріч відбулася і військовозобов'язаний передав гроші, натомість отримав підроблені документи, довідку військово-лікарської комісії про непридатність до служби. Солдат у запасі визнав вину, сприяв слідству і уклав угоду з прокурором. Хлопцеві присудили іспитовий строк. Такий вирок, схоже, обурив іншого фігуранта цієї справи – офіцера центру комплектування.
Вирок, який постановлений за результатами розгляду угоди, укладеної між прокурором та е, підозрюваним, порушує прямо права та інтереси мого е, клієнта.
Мовляв, він же лише підозрюваний, але де тепер?
На сьогоднішній день перебуває в зоні проведення бойових, бойових дій.
По триста тридцять п'ять.
Він є кадровий офіцер, спеціаліст, командир військової самохідної машини.
Ну, зрозуміло.
Кримінальне провадження щодо офіцера нині зупинене. Його адвокат просить скасувати вирок щодо іншого фігуранта, де солдат у запасі визнає вину.
Якщо е,
Суд фактично скасовує угоду, вирок, яким затверджена угода про визнання винуватості, то позбавить право в майбутньому, він буде позбавлений права укладати повторно таку угоду.
Судді вирішують, хлопець залишиться на іспитовому строці. Олена Лищук, Неля Прокопчук для новин на часі.
І це усі новини на цю пору. Наступний підсумковий випуск вже о двадцятій. А продовжить ефір моя колега Вікторія Олещенко із народним депутатом України Іриною Констанкевич говоритимуть про освіту, медицину, культуру як складові успішної України і не тільки. Тож не пропустіть. Якщо ж ви маєте резонансну проблему, то телефонуйте за номером телефону, який ви бачите на екрані, чи пишіть у месенджер фейсбук-сторінки нашої телекомпанії. У студії працювала Марія Петручик. Не нехтуйте сповіщеннями про повітряну тривогу та до зустрічі в ефірі.
Закінчили вкладання вже верхнього шару асфальту на проспекті Волі на ділянці від вулиці Шопена до Київського майдану. Через ремонтні роботи проспект Волі був перекритий майже місяць. Втім, реконструкція головного проспекту Луцька почалась ще до повномасштабного вторгнення ворога.
Фактично ми цей ремонт розпочали ще перед війною, тобто в дві тисячі двадцять першому році, але бачите, яка ситуація складалася, які плани помінялися відповідно, не знали, чи буде фінансування, чи будуть кошти, чи підрядники зможуть робити, як буде взагалі відбуватися ситуація в країні. Але все-таки, як ви бачите, ремонт продовжується. Фактично він продовжується на домовленостях з підрядників, там частина коштів, відповідно, виходить, роботи оплачуються. На сьогоднішній момент завершено вкладання верхнього шару дорожнього покриття щебеневого стику асфальтобетону від вулиці Шопена до Київського майдану повністю. На е, сьогоднішній день вони там е, здійснюють прибирання, там поправляння люків, решіток зливової каналізації.
Як повідомив луцький міський голова Ігор Поліщук, скоро по новенькому дорожньому покритті вже їздитиме громадський транспорт та автівки.
На наступному тижні ми плануємо відкривати для проїзду проспект Волі для усього транспорту. Після цього підрядник буде приступати до облаштування дорожніх знаків, дорожньої розмітки. Разом з цим паралельно йдуть роботи по освітленню, зокрема реставруються металеві опори, на які встановлюються лед світильники на дорож-, на дорожній частині. На пішохідній частині будуть встановлені окремі нові освітлювальні прилади.
Хорошої, хорошої якості німецького виробництва.
Розпочались роботи по озелененню головного проспекту обласного центру. Всього на ділянці проспекту Волі, що ремонтується, заплановано висадити майже сто сімдесят дерев та близько чотирьох тисяч кущів. Мешканці проспекту Волі хоч і мають тимчасові незручності, проте кожного дня з радістю оглядають вже зроблену роботу.
Навіть якщо б і гукнули допомогти щось, і, і допомогли б навіть. Оце ж я думаю, ти чого вийшла сюди? Думаю, подивлюся, проконтролюю, як тут справи йдуть. Перемогу і вийдемо сюди. Будемо святкувати, пісень співати.
Після вкладання верхнього шару асфальту підрядники приступили до облаштування благоустрою, вкладання бруківки на пішохідній частині, озеленення та встановлення дорожніх знаків.
Передбачені на острівках безпеки дорожні знаки з підсвіткою, тобто стрілки, як правильно об'їжджати, як це все. Ну, якби в ході такого експерименту спробуємо це зробити, будемо бачити, чи можливо це взагалі зайде як за практику.
Загалом за сприятливих погодних умов до кінця року проспект Волі буде повністю відремонтовано.
шістнадцятого червня на заході України дощитиме. На решті території хмарна з проясненнями, без опадів погода. У західних областях литимуть дощі. Температура нічної пори від тринадцяти до сімнадцяти градусів тепла, денної від двадцяти до двадцяти шести. На сході переважатиме хмарна з проясненнями, без опадів погода. Тут уночі від тринадцяти до шістнадцяти градусів тепла, удень від двадцяти двох до двадцяти п'яти. Хмарно з проясненнями на півночі, лише на Житомирщині можливий невеликий дощ. Уночі від дванадцяти до п'ятнадцяти тепла, удень від двадцяти п'яти до двадцяти шести. На півдні хмарна з проясненнями погода. Тут уночі повітря прогріється від шістнадцяти до вісімнадцяти градусів, удень від двадцяти чотирьох до двадцяти дев'яти. У центрі хмарно з проясненнями. На Хмельниччині і Вінниччині невеликий дощ. Тут уночі від тринадцяти до чотирнадцяти градусів, удень від двадцяти чотирьох до двадцяти шести.